Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося про ваші стосунки. Куди рухаються ваші стосунки? Буду я дивитися своїм розкладом, який я зазвичай роблю в таких випадках. Це а, крила метелика, я його називаю. Ну що, давайте подивимося. Зараз я розкладу і ми почнемо. І так, ви, ваші, тут жіноча сторона, ваші думки, почуття, що у вас на підсвідомості. Так, мужчина, він на даний момент, його, так, зараз, думки, колода матова, так що вибачайте, трошки довго. Думки, почуття, поки дістанеш на підсвідомості. І дивимося, що поки що від вас приховано, про що ви не знаєте, і що від нього приховано. А тепер, що вас об'єднує, що роз'єднує, чи є якісь перешкоди, що потрібно робити, ну або не робити, куди все рухається і порада. Так, трошки совається, ну нічого, ну що. Ну, колоди у нас якесь дозрівання. Сімірка пентаклей, подивимося, що це за дозрівання. Так, відкриваємо карти. Ой, ви в п'ятірці. Що ж це так? А, у вас якась доволі закрита ситуація. Дивіться, тому що хм, в думках у вас хороша позиція. Ви думаєте по, про тріумф, ви думаєте про те, щоб зайняти певне положення, але ви знаходитесь зараз в розгубленості. Можливо, це якісь матеріальні проблеми, можливо, проблеми по здоров'ю, можливо, щось не зовсім ладиться в ваших справах. І ви думаєте, як досягти цілі, а можливо, по воз'єднанню з цим мужчиною ви можете досягти якогось тріумфу. А може бути, що ви просто-напросто чекаєте його з якоїсь дороги і за це переживаєте, тому що на серці у вас доволі закрита, доволі закрита карта, тому що це вісьмірка мечів, це обмеження. Обмеження, обмеження, обмеження на підсвідомості Ієрофант. Ну, це вже доволі складно, доволі складно, тому що е, має все бути по правді, має все бути так, як, так, як має бути, а ніяк, а ніяк інакше, по Божих законах називається. Ну, може ще бути ситуація, дивіться, тому що е, цей, карта колісниці – це карта вільної людини, можна сказати так, без, ну як, вона, ця людина керує сама своїми, своїми забаганками, а Ієрофант, він такий догматичний, і він може говорити про питання шлюбу, до прикладу. Але так як це у вас на підсвідомості, ви думаєте про якусь правоту, ви думаєте про те, чи правильно, неправильно, ви думаєте, наскільки ви дозріли, або наскільки е, має або не має вплив е, оцей, ну, якби, чоловік, мужчина. Давайте так, йдемо далі. Він. О, він в жриці, у вас Єрофант на цей. Ну, у нього тут якісь е, тайні знання, або, можливо, він збирає інформацію, може, він з чимось цікавиться е, містичним, або конкретно вашим життям. Е, роз, отак, е, також дивиться розклади, до прикладу, як ви, або сам мужчина е, також володіє е, тими ж знаннями і старається, або, кажу, або якось скриті професії, також може бути професії, які ведуть нагляд, до прикладу. Ну, в принципі, в принципі, це енергія знань, так як ви дещо розгублені, то я би сказала, що він більше концентрований на тому, як або як йому треба діяти, або що йому треба діяти, або дізнається про те, дізнається про ваше положення, можна сказати так, дев'ятка жезлів, він закривається по питанню е, думок. В принципі, дивіться, сімірка жезлів, тут, тут, тут якась дуже скрита тай, тайна людина, зовсім. Е, на серці у нього також питання положення, а підсвідомості королева кубків. О, ну що вам сказати? Ховайся, не ховайся, а все все одно стане явно. Е, я би говорила, що це по відношенню до вас, тому скоріше Скоріше всього, цей мужчина вами зацікавлений. Я не буду зараз говорити про те, тут би вийшла, можливо, якась інша тоді королева, якщо би він думав про таємний зв'язок. Ну, тут таємний зв'язок може бути, якщо ви, до прикладу, в якомусь, ну, от, як я казала, ієрофанті. Ну, от, якщо у вас така ситуація, якогось, якогось зв'язку, і який вас обмежує так по, по, по серцю. Ви б, ви б хотіли цього тріумфу, ви б, можливо, хотіли цих стосунків. Ну, от якось так. Якось так. А з другого боку, ви можете просто-напросто бути розгублені, тому що мужчина взагалі ні на грам не дає, до прикладу, про себе знати, або не підморгує вам, взагалі не говорить, що ви йому сподобаєтесь, або не, не кличе на побачення, якщо ви десь пересікаєтесь разом, або взагалі веде себе доволі не те, що жорстоко, в нього ем, це тепла карта на душі, це навіть гаряча карта на душі, а, але чомусь він розуміє, що йому потрібно е, займати свою власну позицію і ніяк інакше. Давайте все-таки подивимося, що ви не знаєте. Ви не знаєте п'ятірка мечів, що від вас приховано. Ну, дивіться, п'ятірка мечів – це, це або складна позиція, тоді це дійсно може бути, що е, сам мужчина в доволі якихось складних обставинах або реально має якусь е, складну професію. Професію військового, професію розвідника, професію, ну і так далі. Детектива або ще щось в тому роді. Може бути, це від вас сховано. Або знаходиться в якихось складних е, умовах, е, і це від вас сховано. А у нього на душі королева кубків, він би хотів любити або хотів би проявлятися, але поки що він не здатний, ну, не може. У нього от забор стоїть, він навіть не може дати е, якихось слів про себе знати, або, ну от все, в блоці повному. Може бути так, те, що від вас приховано. Що ще від вас приховано? В такому випадку я зараз подивлюся далі, тому що ця карта складна. І це може бути приховано те, що, до прикладу, мужчина може, або мужчина, або сама ситуація бути складна, бути напружена, або войовнича, або небезпечна. Небезпечна тоді в сторону вас. В сторону вас, дивіться, щоб він не ревнував, а, а може просто, <laughs> ну почекайте, <laughs> приховано, Він може ревнувати, в принципі, він може ревнувати, або скрите від того, що він дикий ревнивець, до прикладу, може бути, а самі розумієте, що від ревності, від любові до ревнощів, до ненависті і тому подібне. Ну, я зараз про такі речі навіть говорити не хочу, тому що це все-таки приховано і по одній карті, і тут як, як таких дуже... І від нього луна прихована поки що. Тут, тут взагалі тайна, тут взагалі мороком повите, декілька лиць. Або це зв'язано з тайною якоюсь, яку він буде розгадувати, або по питанню жіночої енергії, щось у нього приховане може бути. Те, що поки що він не знає і ви не знаєте. Це, дивіться, тут позиція в цьому розкладі, я не дивлюся, що люди ховають один від одного за спиною і не хочуть знати. А це позиція, що ви не зна... взагалі приховано. Так, дивимося далі. І так, що вас об'єднує? Ух. Ну, <clears throat> що вас об'єднує? <laughs> Паж мечів. Або люди доволі гострі на розум, що один, що другий, може бути ще якийсь аналіз, можете навчатися десь разом або навчалися разом. Е, може бути, що вияснювали якусь ситуацію або позицію, е, також, ну, те, що разом виходить, хтось до когось звертався. Е, тут може бути питання консультація, любої консультації, від містичної до містично-магічної, до прикладу, до питання дороги, як зробити, правильно проїхати, питання ремонту, вкладення грошей, можливо, якась і, ну, тут не банківська, я би говорила, а все-таки, хоча, чому би і ні, можливо, і давав якісь направлення, або жінка зверталася по направленню, ну, або, або, ну, от між вами, як правильно е, вкласти, або, ну, ті ж самі гроші, або якщо щось закрити, або машину купити, до прикладу, ну, от, щоб не прогадати, щось таке може об'єднувати. Але це пажики, пажики, ну, пажики, пажик невелика карта поки що, крім, крім якоїсь от такого стосунку до е, спостереження. Ще може об'єднувати, що він дивиться за вами, ви дивитесь за ним. Оце вас наблюдаєте, шпигуєте, так сказати, один за одним. Просто шпигуєте, <laughs> що, що вас роз'єднує. Король кубків. Ну, дивіться, король кубків вас роз'єднує. Або тут королева кубків. А, У нього на підсвідомості королева кубків. Ну, дивіться, все-таки, все-таки, раз ця карта роз'єднує, тоді будьте уважні, все-таки, тому що у мужчини може бути реально, реально питання. Ну, але тоді підсвідом... Чому у нього? І це на підсвідомості. Давайте я ще подивлюся. Тому що, щоб брати, що у нього є якась інша любима, ну, кохана жінка, я би все-таки тут зараз так не говорила. Тут щось роз'єднує, роз'єднання як по коханню виходить, або це може бути непроявлене кохання, коли мужчина не проявляє себе, ну, не проявляє своє кохання. Може бути, що вас роз'єднує інший мужчина, ну, може, в принципі, бути, що вас роз'єднує ще якийсь мужчина. А мужчиною при королі кубків, ну, це може бути навіть людина, яка по крові комусь рідна. Ну, або йому, або вам, до прикладу, ваш брат, його брат. Ну, хтось щось каже не так, то також може, ну, якби, ем, також. Жінка, дивіться, жінка ще може бути, якщо у вас є якийсь мужчина, до якого ви прихильні, <clears throat> але ви тут дивитесь на питання, ну, ви, можливо, ви зацікавились ким-то, кимось іншим, і у вас теж питання серця. Бачите, у вас на серці закрита ситуація, обмеження якісь. І е, ви знаходитесь в такому якомусь, ну, от питання розгубленості, чому так? Е, хто, хто цей, хто ця людина? Також може якби відігруватись, так. А, чи є блоки? А тут блоки, ну дивіться, я би не говорила, що це блоки, крім часу. Тому що якщо це карта гармонії, або е, питання невитриманості. Ну, якщо невитриманість, то це не, не блок. Е, тому що те, що ви, е, коли час, ну, це, давайте все-таки, я би не говорила, що між вами є якісь, є якісь блоки. От на даний момент. Давайте що треба робити. А тут йде спілкування, дивіться, тут йде або спілкування, або пропрацювання, або відкриття якоїсь ситуації. При гармонії тут, тут має бути певна взаємодія. Дивіться, якщо ви працюєте разом, значить вам потрібно працювати. Якщо ви звер... Далі, от в цьому гармонічному процесі наблюдати все так, як іде. Тут щось розвивається, тут щось іде спокійно. Тут не треба форсувати, скоріше всього. Якщо е, ви зверталися за якоюсь допомогою, ну тобто, Все нехай крутиться так, як, в принципі, так, як, в принципі, все нехай відбувається так, як відбувається. Куди йде? Карта світу. Карта світу чомусь питання закрите. Я зараз не можу говорити про, про воз'єднання і про гармонію, тому що туз кубків, ой, туз кубків, паж кубків. Куди все йде? Карта світу. Ну, карта світу – це певне, певне закриття, в нікуди називається. Це те, що вилітає взагалі по часу. Можливо, але порада, порада на паж кубків. Дивіться, на цю пораду, я би вам сказала, є якісь, є якісь ситуації зараз, які невідомі. Якщо ведете на оце спостереження, проводьте його далі. Тут не треба нічого форсувати. Якщо ви переживаєте або в якійсь незрозумілій ситуації на мужчину, в принципі, знову ж, тут може бути позиція, що вам треба дочекатися, вам треба витримати і в такому витримати, якщо мужчина не дає про себе знати, або в якихось складних умовах, скоріше всього, що е, тут буде зустріч або примирення. Е, якщо була, е, було питання розлучення або часу, тут знову ж буде питання зустрічі і примирення. Тут якась е, доволі складна е, позиція, я би не... Тут, тут сам час, дивіться, король жезлів іде. Тут, в принципі, сам час стоїть якби або на паузі, або те, що прокручується, те, що виводить на гармонію. Те, сам час має, має працювати, має щось крутитися, інакше ні. Інакше тут виходить, що люди все одно застрягають от в цій невідомості. Що ще може бути? Тут може бути якийсь інтернет-роман, або, е, ну, хто ким цікавиться, або питання дійсно далекої, далекої відстані між людьми. Е, Король жезлів. По пораді, по пораді, я не можу сказати, що це якесь нове захоплення. Тут, в принципі, відкрите серце, і тут, в принципі, відкрита душа або примирення на обох, або люди вийдуть, пажі-пажі. Якщо люди придивляються або аналізують якусь ситуацію, там, що вас з'єднує, то ви вийдете на більш, більш відкрите спілкування, на більш відкрите спілкування. А що тоді у нас, в, що вас роз'єднує? Що, що вас роз'єднує? Що є в цьому куру, куру, що є? Тяжка ноша.
Ні, таки нема там взаємодії, якась тяжка ноша є по королю кубків, те, що вас роз'єднує. Тут скоріше я би казала, що мужчина, який не, ну, не признався в своїй зацікавленості, або не признається, ну, і у нього на підсвідомості, а може і він сам ще поки що губиться в тому і не розуміє, що його вже жінка, до прикладу, цікавить до такої степені. До такої степені. Королева кубків. Ну, ще раз кажу, ми дивимося з позиції такої, що карти відповідають, якби одна сторона стороні. Тому що при задаванні інших питань, ну, або ваші, ва, не інших питань, а вашої ситуації, в залежності, в залежності, на кого ви би дивилися, вона може чуть-чуть по-іншому якби програватися. Давайте тоді ще по пораді Паж кубків я подивлюся. Паж кубків. Паж кубків. Секунду. Це примирення, скоріше всього. Жінка очікує на шанс, а мужчина, а мужчина все-таки, бачите, тут королева мечів іде. Королева мечів. А якщо король кубків роз'єднує, тоді з жіночої сторони що? Дев'ятка пентаклей, а з чоловічої що? Тоже, ха, такий блок, тому що це двійка. Двійка, добре. Двійка з жіночої сторони це красива жінка. А, так, а що ви тоді наблюдаєте? Що вас об'єднує? Що це ви наблюдаєте з жіночої сторони?
А, четвірка жезлів, жінка розбирає, <laughs> що твориться а чоловіка. А чоловік хитрує, все-таки прокладає собі шлях дорогу або шукає е, підходи до цієї жінки. От якось так може бути. Е, все-таки споглядання, все-таки виходить споглядання. Все-таки виходить споглядання. Так, п'ятірка, що це від жінки? А, очікування. Очікування, а у мужчини в луні? Довга дорога, довга дорога. Довга дорога або його можливості, які він не знає або не буде знати, як проявити, в принципі, або щось по фінансам. І тут, і тут фінансова карта. Або, ну от якось так. А, тут, скоріше всього, мрія. А, дивіться, я би казала, що це все-таки питання мрії. От у нас сьогодні такі люди, мрія про дорогу. А, і кожен з е, двох людей шукає вихід або перехід на новий рівень, або від, піти від якоїсь розгубленості або печалі. Тут, по-моєму, люди цікавляться дорогою, любовною дорогою. Любовною дорогою вибір, так, є вибір, є вибір, так що, ну, в принципі, є пауза, є стагнація, є розвиток подій і, і, і є розвиток подій. Якщо щось, ну таке, дивіться, карта примирення – це є раз, або карта конфетно-букетного, цукерочного <laughs> букетного періоду, зустрічі якісь такі. Люди мусять роздивитися, скоріше всього, на що вони очікують, до прикладу. Все, дякую вам і всього найкращого!